Вітаю вас, любі друзі! Я Svitlana, це мій канал Давай пов'яжемо, і я вас запрошую в другу серію серіалу під кодовою назвою Кардиган Зефірний. Як ви бачите, у мене в кадрі плюшева пряжа, у мене майже розпущена перша версія кардигану. Хто не бачив, то я в'язала кардиган ЗЕФІР на замовлення. Я вам залишу посилання на це відео в описі. У мене була перша версія невдала, я її залишила на спицях, а почала в'язати новий кардиган. Але я вирішила його розпустити, і ось він майже розпущений, і розпочати новий, інший кардиган ЗЕФІР з іншим візерунком, з іншими розрахунками. Ось так, ось така я непостійна. Все почалося з того, що в вересні випав колір рожевий в кольоровому році. А у мене цей процес ось на стадії двох моточків вив'язаних лежав вже, ну, напевно, тиждень, а може і два. Напевно, тижні два, тому що я ще е, другий варіант кардигану зв'язала, так, і він уже в замовниці. Тому він у мене лежав. Я не те, що не хотіла його в'язати, просто я втомилася від цього процесу і чекала натхнення, щоб воно до мене прийшло, і я його почала завершувати, почала просувати і завершувати. І ось першого вересня в кольоровому році випадає колір рожевий, і тут до мене доходить, що я не хочу в'язати цей варіант кардигану зефірний, я хочу його розпустити. І сьогодні зранку, сьогодні, до речі, друге вересня, сьогодні зранку я просто зайшла в Pinterest, щоб подивитися, що там є новенького. І мені на очі втрапив візерунок, і я зрозуміла, що це саме він. Тому я провела розрахунки і розпочала вже в'язати кардиган. Я взяла цього разу спиці чотири з половиною, просто через те, що п'ятірка у мене зайнята. Це спиці Чіагу, я продовжую а, насолоджуватись знайомством з своїм новим набором Чіагу. Ось один моточок я розпустила, і другий у мене на стадії розпуску, але от вже з першого я почала в'язати, а цей буду потихеньку розпускати. Я розрахувала, я почала в'язати, напевно, резинку я вже тут закінчую і буду переходити до візерунку.
Якщо ви захочете також в'язати схожий кардиган і можете це все порахувати, таке сонечко, зможете це все порахувати, то я вам даю приблизні розрахунки, ті, які проводила я. Я не гарантую, що тут все правильно, бо я ще не в'язала. Отже, принцип розрахунку. Я взяла спиці чотири з половиною, приблизно у мене на спицях п'ять була щільність дванадцять петель, на спицях чотири з половиною я трохи додала, і це чотирнадцять це рекомендована щільність на, ось на етикетці, тому я її взяла за орієнтир. Ну, але сім-вісім, як я люблю казати, так, це оверсайз модель, тому тут сантиметр два-п'ять туди-назад, воно не грає ролі. Кардиган я в'яжу для Вікторії, обхват грудей я поміряла сімдесят шість, двадцять відсотків додаю на свободу облягання, я додаю на свободу зазвичай десь десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять буває відсотків на свободу. Отже, в мене вийшов дев'яносто один сантиметр, від дев'яноста одного сантиметру я забрала п'ять сантиметрів на планку, це виходить вісімдесят шість. Далі вісімдесят шість я множу на щільність в'язання в одному сантиметрі, у мене виходить сто двадцять петель. У мене рапорт мого візерунку буде також чотирнадцять петель, я покажу пізніше вам і візерунок. сто двадцять петель ділю на чотири, сто двадцять петель ділю на чотирнадцять петель в одному рапорту, це приблизно дев'ять рапортів, там вісім і шість щось у мене виходило, я в більшу сторону округляю, тим паче, що мені потрібна тут не парна кількість рапортів для того, щоб на спинку віддати більше, наперед віддати менше. І того у мене дев'ять рапортів, які я розподілила п'ять на спинку і чотири наперед. дев'ять рапортів на чотирнадцять петель – це сто двадцять шість петель, плюс мені одна петля треба для симетрії і дві петлі крайові. Я набрала сто двадцять дев'ять петель. Як буде просуватися далі, я буду вам казати, якщо щось буде змінюватися, знову ж таки, я буду казати. Пров'язала я тут п'ять рядочків резиночки, напевно, буду я переходити на візерунок. Привіт-привіт! Вітаю вас в п'ятниці. Хочу показати, на якому етапі у мене зараз кардиган. Ось такий візерунок. Мені здається, що візерунок ви ще не бачили. Ось так він виглядає. Це просто петлі. Я міняю їх місцями в кожному рядочку. І відстань між ось цими смужечками одна петля. Покажу трошки пізніше, як я його вив'язую.
Я теж буду.
Пусти, сонечко, не треба. Так, я вже дійшла до підрізів.
І вив'язую вже, яку це пілочку? Праву пілочку. Вив'язую вже праву пілочку.
Дуже пушисте.
Роблю ось тут збавляння, видно вам чи ні? Роблю ось тут збавляння. До речі, збавляю, я пров'язую сину.
Ну що?
Крайову петлю пров'язую з наступною дві разом і таким чином збавляю ось цей край. І зараз у мене буде приєднання ниточки. Я використовую ось такі невеличкі змотиші, які у мене залишилися після в'язання великого кардигану. Там рукавчик я в'язала від нового моточку, десь пілочки додавала від нового моточку. І хочу зараз показати, як я з'єдную цю ниточку. Навчилася завдяки майстер-класу від Candy Yarn і хочу показати вам. Ось попереднє моє з'єднання, мені лише треба ці хвостики відрізати. І все. Отже, покажу вам, як я з'єдную. Ось мій хвостик, мені десь треба сантиметрики два відірвати ось цей пух. Ось так, раз. І ще. І так само на новій ниточці, де я його, де я приєдную, мені також десь сантиметрики два треба цей пух відірвати. Буває легко сходить, а буває і не дуже. Тоді, о, тоді треба маленькими порціями. Так, і тепер ось ці два хвостики необхідно просто зв'язати між собою десь на три вузлики. І ось так щільненько одна до одної, щоб ці ворсинки дійшли. Маленький хвостик не так зручно зав'язувати, тому і рекомендую такі подовше зробити, ну не менше двох сантиметрів. Так, ага, бачите, у мене не виходить. Я зроблю довший. Це така ювелірна робота. Так, це Вікіна. Так, пробуємо ще раз.
А ще Віка тут ти що пов'язала?
Раз.
Тут Віка нав'язала три штуки для стаканів.
Угу, Віка нав'язала.
А що я не тут прикольно.
Тут треба якісь дуже-дуже майстерні руки мати.
А ще вовна пушиста.
Так, два. Ура, у мене вийшло.
Дуже пушиста.
Вона дуже пушиста.
І ще, щоб точно, ще один вузлик. О, як на камеру, так нічого і не виходить. Є, у мене вийшло не дуже щільно приєднати. Треба постаратися, щоб зробити щільніше. Може, у мене підтягнеться. І потім я просто в'язую це в полотно, я одразу не ховаю, а потім не обрізаю ось ці хвостики, потім їх просто пообрізаю.
Ще вовна класна.
Ось так.
Пушиста.
Бачите, тут десь воно вплелося і не видно. І давайте покажу вам, як я переставляю ось ці петельки. Ось іде моя смужечка, мені треба цю петлю поміняти місцями з цією, і щоб ось ця ліва петля була попереду. Я ниточку ставлю перед роботою, перезнімаю праву петлю, пров'язую ліву і праву петлю ось так повертаю назад на ліву спицю, обережненько перезнімаю. Готово. Тепер я можу її пров'язувати. Те саме я роблю і на другій половині візерунку. Мені треба тут переставляти в іншу сторону. Ось петля раз, ось, ось петля два. І у мене смужечка йде в цю сторону. Мені треба, щоб права петля була поверх лівої. Отже, я праву знімаю, нитка за роботою, ліву петлю пров'язую і тепер ось так їх міняю місцями і пров'язую наступну петлю. Готово. Дуже швидко в'яжеться візерунок і дуже швидко запам'ятовується. Нічого тут немає складного. І також трошки я зробила зміни в розрахунках. Зараз покажу вам, що саме я поміняла. Так, в попередньому підключенні я вам говорила про те, що у мене дев'ять рапортів, і на спинку я віддаю п'ять, а наперед я віддаю чотири. Зараз, коли я дійшла до пройму, я зрозуміла, що мені зручніше буде спинку і перед зробити однаковими, для того, щоб ось тут ось цей сформувати виріз і прибрати зайвий рапорт попереду для формування горловини, так, для формування горловини. А ось цей зайвий рапорт, який у мене залишився, я віддаю на підрізи. Тобто кількість петель у мене так само, лише розподіл інший. Ось у мене чотири рапорти має бути наперед, тобто два на одну пілочку і два на іншу пілочку. Ось перший рапорт, ось другий рапорт, це одна пілочка. Далі ось ця половинка рапорта в мене піде на підріз. Причому, дивіться, з цього рапорта я одну петлю вже забрала, і вона у мене йде крайовою на пілочку. І так само на спині я залишу виворітну, а ось ця одна петля у мене піде крайовою петлею на деталь спинки. Я думаю, що тут зрозуміло. І з цієї сторони у мене буде так само один рапорт, другий рапорт, і ось ця, цей центральна половинка цього рапорту, я заберу крайні петлі на крайові, а ось ці петлі залишок, це буде у мене підріз. Також не говорила про те, що я почала збавляння на горловину, на таку В-подібну, на трикутну горловину разом з розділенням на пілочки і на спинку, тобто разом з проймою, разом з підрізом. І тут збавляння я роблю кожен шостий рядочок. У мене, здається, рапорт цього візерунку в висоту шість рядочків, і я збавляння роблю кожні шість рядочків. Я збавлю повністю весь рапорт до ось цієї петлі, виворітна, і лицьова у мене буде ось ця крайова, тобто мені ще три петлі треба збавити. І я подивлюся, якщо мені буде недостатньо висоти пройми, я пров'яжу ще просто прямо. Ось так. У мене Вікторія, до речі, вибрала подовжений варіант кардигану, тому я тут довше в'язала, десь сантиметрів на вісім, напевно. Я в'язала довше, ніж, в принципі, задумувалась, тому що цей кардиганчик я хотіла зробити вкороченим, але Віка сказала, ні, треба, щоб було або повністю прикривало попу, або до середини попи. Тому ми вибрали до середини попи, і робота просувається.
Привітик! Мені здається, що вчора я вам сказала, що у мене була п'ятниця. Насправді вчора був четвер, а п'ятниця у мене сьогодні. І я хочу показати вам, що я зробила з кардиганом. Там вже є трошки просувань, і зараз ми з вами подивимось. Наталя, тобі привіт і дякую за цю торбинку. От саме такі об'ємні проекти дуже зручно тримати в такій торбинці. Натка Ніт мені дарувала таку торбинку і показую вам кардиганчик. Зараз трошки витягну. Тіло повністю готове, я вже перейшла до вив'язування рукавів. Звичайно ж, трошки мені довелося погратися.
щоб його гарно посадити. Мені дуже подобається, що виходить. Мені подобається те, що такого плану візерунок, такого плану посадка рукавчика, я думаю, у мене тут буде оригінальна, відмінна від інших таких моделей. Мені дуже подобається, що виходить. І я зробила розрахунки на декілька розмірів, і якщо ви бажаєте, то я запрошую вас в тестування. І подивіться, який він виходить. Трошки щільніше у мене виходить в'язка, ніж в попередньому. Ну, я говорила, тому що я тут взяла спиці меншого розміру, але полотно не стояче, бачите, воно гарненько мнеться, гарненько виглядає. А ну скажіть, як вам? На віку ми приміряли такі домашні фотографії, абсолютно робочі, зранку зробили, я вам десь тут ставлю. Рукавчик у мене тут вже йде з окатом, бачите, він йде під кутом з плеча. Ось, і тут робила трошки збавляння, ластовиця, здається, так називається. Ось тут трикутничок такий я робила, робила збавляння, ну, ластовиця, не ластовиця, ви зрозуміли, під проймою я трошки збавляла. Ось такі результати, продовжую. Сподіваюся, що сьогодні я зможу дов'язати рукавчик один і другий, а можливо і буду горловинку також в'язати. Кардиган повністю готовий, зараз хочу його випрати і хочу спробувати випрати в пральній машині. Оскільки це не замовлення, це я в'язала для своєї доньки, то можу провести такий експеримент і випрати в пральній машині. Ось так виглядає. Я зробила трошки подовжену спинку, ось зараз буде трошки видно. Робила за рахунок довших плечей по спинці. Я вам говорила, рукавчик набирала з кожної краєвої петлі, тут зробила невеличкий клин, далі в'язала абсолютно прямо і тут скоротила певну кількість петель, щоб трошки завузити резинку, закривала звичайним способом. По е, обв'язці, так, на планку я набирала також з кожної краєвої петлі, в'язала резиночкою один на один, можна робити довше саму цю обв'язку, я зробила ось таку невеличку. Закривала також звичайним способом, там, де ми одну петлю пров'язуємо і накидаємо попередню на неї. Відправляється пратися і розкажу вам, що ж з ним відбулося після пральної машини. Ви просите у мене більше розповідати про В Т О моїх в'язаних речей.
Ну що, кардиган прекрасно переніс прання в машині. Я прала звичайним засобом для прання і додавала кондиціонер. Віджимала спочатку на чотириста обертів, а потім ще раз поставила на шістсот. Режим був у мене вовна. У мене старенька машинка, але вона гарно пере. Прекрасно пережив прання. Я повісила його на вішак і зараз його підвішу, щоб він, ну, ось так і висів, сох, не в розкладеному вигляді. І сподіваюся, що він достатньо швидко висохне.
Насправді кардиган дуже швидко висох, я його зранку випрала, і ввечері він вже був майже сухий, трошки на рукавчиках залишалося вологості. Сьогодні вже понеділок, одинадцяте вересня, і Віка його вдягла в школу. Дуже подобається, що вийшло, і Вікторії також. Дякую, що були зі мною. Скажіть, чи сподобався вам такий кардиган і хто бажає в тестування, я вас чекаю. До нових зустрічей!